Мої вітання! Сьогодні у мене експеримент. Хочу випробувати нову свою форму для кексів. Дуже давно лежить у мене, я її ще навіть не користувалася. Але застелила на всяк випадок пергаментом, тому що боюся, що це воно у мене приклеїться, і я потім не зможу його туди вийняти. От, зробила, як звичайно, на бісквіт. 4 яйця, стакан цукру, стакан борошна, все це збила. І зараз хочу зробити з такою начиночкою. У мене мандаринки половинками розібрала, грушка. І буде в мене такий кексик. Побачимо, що з цього вийде. Спечу і вам покажу. Ну, готується, звичайно, дуже швидко. Головне, щоб все вдало вийшло. Ось так його прикрасила. Ставлю в духовку розігріту на 180 градусів, ну, десь хвилин на 20. Кексик мій уже спікся. Ось такий гарненький вийшов і виймається дуже гарно. З форми я його вийму разом з пергаментом і потім його викладу на блюдо. Так що нормально, все таки гарненький, смачно пахне. Кексик з форми я вже вийняла, ось він такий получився гарний, дуже гарний получився, вийнявся хорошо, тому що я застелила форму пергаментом. І зараз ми розріжемо і подивимося, який він у нас всередині. Значить, розрізаю, тому що він у мене з грушками і з мандаринками. І зараз подивимося. Ось такий вийшов, видно грушку. І так от виглядає всередині. Дуже гарненько виглядає, мандаринку навіть видно. Так що будемо смакувати. Рецепт дуже простий, можна пробувати. Головне, що форма мене не підвела. Буду її користуватися.